Друзі, привіт-привіт усім! Маємо сьогодні вівторок. На зараз після обіду вже. І знаєте що? Почався дощ. Сьогодні цілий день хмарилося, хмарилося. Як своїх козуньків вигнала на двір, на пасовище, але вже почався дощ, треба йти забирати. А я якраз печу печенька. Зараз покажу яке. Але ходіть, спочатку заберемо кози, бо там десь крики, вони так кричать, так дощу бояться. Йдемо. Йду, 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 але щось криків не чую. Вони, певно, що мене навіть не бачили. Так, друзі, сьогодні малину не вибираємо через день. І так і приймаю через день, але дивіться, скільки малини. Завтра знову буде море малини. Це добре. Хоча сьогодні цілий день не було сонечка, бо захмарилося. То не було сонечка. Але все одно, бачите, все одно пора дає про себе знати, і воно достигає. О, почули вже. Почули, що хтось їх йде рятувати. А до тих пір були тихенько. Що? Ага. Зараз я їх поспускаю, вони біжать скоренько. Самі. Йду. Нема такого дощику, легенький, але все одно. Але все одно. Зараз витягаю. Гнала. Денис мені ще допомагає. Так, ще вітро заберу. Перекинули, чи пили, чи не пилили, перекинути, перекинули. Йдемо. Забрали. Забрали, друзі, але не дуже я бачу, щоб такий сильний дощ. Можливо, зараз і перейде. Пити, їсти ні. Тільки з пасовища прийшли. Що, водичка є, попити. А, собі дістала. Чекайте. На. Фух. Поки ми перегналися з Денисом, то вже й дощ менше більш настав. В кухні печу, друзі, таке печенько печу. Таке звичайне печенько. Тут розмішала тісто, дала 200 грам масла, 2 столові ложки цукру, розпушувач для тіста, десь, певно, 8 грам, більше й не дала, 2 яйця і муки скільки візьме. І все, сформовую таку пластиночку. Тут в мене шоколадка. Нарізала шоколадку, поставила зверху трошки шоколадки, запекла. Швиденько, бистро, бо я не маю коли, друзі. Але щось треба до кави спекти. Ось так. Ось таке воно всередині пісочне. Смачненьке печиво. І швидко робиться, тільки щось мало виходить. Ще одну бляшку роблю, одну спекла, то вже доїдаємо.
Не фокусує. Але мало виходить. Треба робити на дві порції. Ну що, ось і попекла. Таке печенюшка, така печенюшка. До речі, смачна. Хлопцям сподобалося, і мені сподобалося. Тільки то, що кажу, що трохи мало. Ну, десь половину з того, можливо, навіть не половину, певно менше, з'їли. Гаряченьким, смачненьким. Добре, друзі. Ой, ходіть, я вам покажу, що в нас вчора було. Що? Недаремно я казала, друзі, що в нас понеділок почався з самого прибутку. Бумчику, не йди, не йди, не йди, не йди. Не можна, не можна. Дивіться. Дивіться. Бумику, тікай, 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 тікай. Бачите, що ми там маємо? Не хочу підходити, бо вона настільки агресивна, якась як дика. Коротше, сама собі висиділа і вже вчора нам привела. І в нас, друзі, всі кури закриті. Там ззаді, де вони ходять, там є купа таких ящик. Ми тримали, верніше, там колись були так би ті ящички, як вона називається, там, де, ну, крилі родяться. Такі будки. І вони ті ящички собі там були. Ми ніколи там не заглядали, там кури і не несуться. А вона собі там нанеслася і висиділа нам цепетко. 8, друзі, 8. Можете уявити, я спеціально посадила. В березню цепетка ми посадили, щоб нам до осені виросли. Щоб ми до осені не мали таких маленьких цыпляток, бо, знаєте, як то вже дощ падає, воно ходить, сявкає, толку з нього нема, дзьоб росте, більше нічого не росте. <laughs> Я думаю, вже треба так, щоб вони до осені нам підросли. То, на. На тобі маєш, хочеш прибуток, на тобі прибуток. І що вже з ними робити? Та вже нічого, взяла їх туди в садок, туди садок наш. Випустила, дали їсти пити. Та й буде водила, що виведе, то виведе. Отаке во. Отаке во. А на маєш. А я ще так вчора йшла, бачите, друзі, ніколи не можна казати. Ніколи. Я вже переконалася, ніколи не можна казати, ой, там хтось щось таке робить, засуджувати так якби людину. Я таке ніколи не буду робити, я того не зроблю. Бо <laughs> там зверху все чують, все знають. Зроблять тобі так, що будеш ще набагато гірше робити. Я вже це знаю, переконалася. Ну, суть не в тому. Я так вчора йду ще з магазину, ми йшли з Артуром. Там по вулиці. І дивлюся, такі маленькі цыплята, ну більше, <laughs> ніж ці во, бігають. Думаю, боже, коли ж вони їх виростуть, так пізно посадили, що так подумала. Я ж не знала, що в мене вечором буде 8 таких во гогів. Так що ніколи не можна отак собі казати людину якось там засуджувати когось за якийсь вибір чи що, бо я вже переконалася.
Що тобі <laughs> доля так підкине, що будеш мати набагато гірше. Так що краще мовчати. <laughs> Краще в такому випадку, як щось таке бачиш непонятне, краще, ну, промовчати, нічого не казати. Ну, добре. Прибутку голова не болить. Всі ситуації приймаємо адекватно, без розчарувань. О, де наш тато сидить, йдемо. Дай вам Боже щастя. Що ви там? Їсиш? Багато достигло. Ой, привітався хоч. Друзі, дивіться, перестигає, зараз я зайду. Вийшло, світиться. А ми кози позабирали. Що, дощі падали. Перестигає, друзі. Вона зараз дуже смачна, якщо перестигла, але її немає кому збирати. Бо ми <laughs> сидимо, пильнуємо малину. А ожина хіба так во. Залізти, наїстися. Що там, тато? Їсиш? А як ми любимо робити? Ми любимо зі сметаною перетерте. Ну, дуже смачно, правда?
Так, але я вже наїв.
Ти вже наївся? Молодець. Ну, хіба що тако залізти, наїстися. Так, наші помідори. Вже починаю червоніти, але ми ще. Ні, я вже трохи рвала наших, але все одно нема так масово. Сьогодні, до речі, купили на базарі такі маленькі по. По скільки ти сьогодні помідори брав? По скільки помідори брав?
Купляв сьогодні?
Так.
По 35.
По 35. Та вже таке можна щось вибрати з нашого, але. Ой, біжить, де воно було. Ходи, ходи. Він десь був, вже загубив. О, о, о. Ходи, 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 ходи. Йдемо, пішли, пішли. Так що йду до своєї сливки. Друзі, ця сливка там того року так класно була зародила. Ну так, бачите, ми підв'язували аж. Бо воно всі гіляки падали. А цього року вони набагато більші. Ті сливки там того року не були такі великі. Але їх нема так рясно, вони щось попадали. І кропив чоловік. Точно знаю, що чимось кропив. І нема. Оце, як завжди, наша ця колоновидна чи колоноїдна грушка. Все так зародить багато. Ви ж бачите, падає на той плотик. Вона така невеличка, маленька похилилася, бо ж має дуже плоди.
Так, йдемо. Така класна. Всередині. Вже стигла, смачна, але що, мало її. Тато кропить свої помідорки. Свої, наші. Але його хобі, його хобі, друзі. Отаким квадрік сьогодні взяв від фітофтори. Вже вчора вибрали чесник, посадковий матеріал. Цей сорт дюшес. А такий тут їсти. Каже, що там, де є не. Ну, от, наприклад, чистилося. Без, не фокусує. Без шкірочки, чи якісь неправильної форми, менші, більші. Такий ні, то такий їсти. Такий гарний весь. Весь піде на посадку. Ну що, ось такий в мене день. Ось такий день в нашій сім'ї. Усе, друзі, завтра будемо збирати малину, здавати. Все як завжди, щось заробиться. Головне, що хлопці хочуть збирати. Бо хлопці би не хотіли збирати, і ми би самі все збирали, то було дуже тяжко. А так, хочуть. Ну і слава Богу, нам легше, і вони собі зароблять. Та й все. Усе. Спокійного вечора, мирного, тихого, приємного, друзі. І доброї ночі. Усе. На сьогодні всім па-па.